Чи є у вас такий автомобіль? А коли у вас такий автомобіль буде? А чи ви будете завозити такий автомобіль? Так, нарешті у нас з'явився KIA SPORTAGE 18-го року, передній привід, 70 пробігу. І він офіційний. Це офіційний автомобіль, який з'явився на Імперії Авто. Відразу мої перші відчуття в салоні цього автомобілю. По-перше, тут дуже приємно, затишно і так, знаєте, по-домашньому. Все чистенько, охайно, відчувається запах нового автомобіля. Подивіться на оці сидіння. Вони просто в ідеальному стані. Тут є коробка автомат, кондиціонер, камера заднього виду, куча кнопок на рулі. Хочу сказати, що це автомобіль офіційний, куплений в автосалоні, і пробіг на ньому всього-навсього 70 тисяч кілометрів. Зараз перейдемо на задній ряд сидінь. І з моїм ростом тут мені сидіти дуже комфортно, зручно, так, приємненько. Багажник великий, вмісткий, і при бажанні туди можна залізти навіть самому. Ну, але ми цього робити не будемо. Автомобіль, який подобається всім. KIA SPORTAGE, 18 рік на Імперії Авто.